Нашу увагу до вивчення типів кристалічних ґраток. Типи кристалічних ґраток або решіток. Дану тему ми вивчали на минулому уроці. Ми пам'ятаємо, що це стосується до твердих кристалічних речовин, не аморфних. Саме аморфні, ті, які не мають конкретної форми, це не стосується. І обов'язково щодо твердих. То має бути у вузлах кристалу відповідна частинка, або атом, або молекула, або йон. Тобто має утворитись кристал будь-якої форми, але кристал саме, тому кристалічні ґратки, наприклад, кубічні ось. Але в твердому. Тобто у вузлах ось тут мають бути або атоми, або молекули, або йони. Відповідно до цього є ґратки атомні, є ґратки молекулярні, є ґратки йонні або іонні і є ґратки металічні. У вузлах атоми, у вузлах молекули, у вузлах йони, у металів це також йони в переміжку з атомами. Має бути це виключення. Тут ковалентні полярні, неполярні зв'язки і виключення це бор, карбон, силіцій та вищий оксид силіцію, силіцій О два. По молекулярних як вивчати? Всі, хто містить ковалентний неполярний зв'язок і ковалентний полярний зв'язок. Зв'язки. Тобто має бути або ковалентні неполярні зв'язки та ковалентні полярні зв'язки. І ті, і ті підходять. Щодо йонних, це іонні зв'язки, йонні зв'язки. Метал не метал. В молекулярних це має бути або один неметал, тоді це ковалентний неполярний зв'язок, або кілька неметалів, то це буде ковалентний полярний зв'язок. Щодо металічних, це металічний зв'язок. Метали. Зв'язок. Металічний зв'язок, тобто має бути метали, ті, які не позначені в періодичній системі хімічних елементів. Отже, метали – це ті, хто ми не позначаємо, позначаємо не метали, лише не метали, плюсиком позначаємо не метали. Давайте перейдемо до е, визначення.
За фізичними показниками ми минулий раз вивчали деякі фізичні властивості кристалічних ґраток. Наприклад, за наведеним описом визначте кристалічні ґратки речовини. А. Сірка є крихкою кристалічною речовиною жовтого кольору, яка не розчиняється у воді. Це крихка, кристалічна, жовтий колір і не розчиняється у воді. Температура плавлення достатньо низька. Це в нас молекулярні ґратки. Вона кришиться, тобто молекулярні слабко між собою взаємодіють. Не розчиняється у воді, це можемо зробити висновок, що вода в нас полярна, аш два о, це два неметали, а сірка тоді неполярна речовина, бо вона погано розчиняється, бо не розчиняється у воді. А низька температура плавлення свідчить саме про молекулярні ґратки. Карборунд, силіцій карбід, силіцій це бачимо, яка, яку має величезну температуру плавлення дві тисячі вісімсот тридцять градусів, за твердістю близький до алмазу. Так як він, ця речовина тверда і величезну має температуру плавлення, то карборунд – це атомна кристалічна ґратка. Як виключення ми його не вчили, але за фізичними властивостями ми можемо легко визначити. В. За звичайних умов кисень – це газ без кольору, смаку та запаху, мало розчинний у воді. Температура кипіння мінус сто вісімдесят три градуси Цельсія, температура плавання мінус двісті вісімнадцять градусів Цельсію. Тобто ми бачимо, що низькі температура плавлення кипіння. Далі е- газ за звичайних умов – це свідчення молекулярних ґраток. Е- і те, що мало розчинної в воді, то це ковалентні неполярні зв'язки, бо в води ковалентні полярні зв'язки. Бром – червонувато-бура рідина з різким запахом. Якщо запах є, зразу молекулярний. Легко випаровується, тобто летка, температура кипіння низька, отже, точно молекулярна ґратка. Сульфур, шестивалентний оксид, за звичайних умов, летка безбарвна рідина з задушливим запахом. Якщо запах є, значить це легко визначити, що це молекулярні ґратки. Низькі температури плавлення, кипіння, зразу летка, це повна характеристика молекулярних ґраток. Далі, кристалічний силіцій є дуже твердою речовиною. Якщо дуже тверда, це точно атомні кристалічні ґратки. З металічним блиском, незначною електропровідністю, температура плавлення достатньо висока. Це точно атомна кристалічна ґратка, і силіцій є якраз виключенням. Давайте подивимось інше. Певна безбарвна речовина добре розчиняється у воді. Добре розчинні – це або молекулярні, або йонні. Має високу температуру плавлення, а високу температуру плавлення мають йонні. Вислов та припущення – це йонні ґратки. Чи може ця речовина мати запах? Ні, не може мати запах, адже йонні без запаху.
Обґрунтуйте, які особливості будови зумовлюють таке застосування наведених речовин. Мідь. Виготовлення електричних дротів. Мідь має металічні властивості, проводить електричний струм. Ось, навіть якщо не знаючи, що мідь метал, якщо електричні дроти це проводить струм, а проводить струм це в нас точно метали, це металічні ґратки будуть. Там почергово катіони металів і атоми, які передають електрони. Золото, фольга для золочення. Якщо можна надати, розпластати у фольгу, це також метал. Алмаз, розрізання скла. Те, що може порізати скло, скло має в своєму складі декілька речовин. Це суміш речовин, це суміш оксидів, оксидів силіцій оксиду. Це вже, якщо там міститься в склі силіцій оксид, то це атомна ґратка. А якщо ми можемо різати атомні ґратки, то це тільки ще потужнішими атомними ґратками. А алмаз має атомну кристалічну решітку. Чи можна замінити алюміній на силіцій для виготовлення дротів? Ні, силіцій буде кришитися. Граніт на алюміній з метою виготовлення електродротів для виробництва алюмінію. Графіт. Графіт на алюміній. Графіт також буде кришитися. Не можна. Силіцій, чотирьохвалентний оксид на карбон чотирьохвалентний оксид для виготовлення склад, скла. Карбон чотирьохвалентний оксид – це молекулярні ґратки, а тоді, якщо замінити його і виготовлення, в нього низька температура плавлення кипіння, то він просто википить і випарується перед тим, як виготовити скло. То ні, не можна. Алмаз на графіт для виготовлення бурів для сверління. Графіт дуже ем, розшаровується, в нього атомна ґратка, але він дуже розшаровується. Е, якщо графіт взяти, це в олівці графіт, графітовий олівець, чи можна ним бурити щось? Ні, звичайно, не можна, він розшаровується дуже легко, тому не можна замінити. Зрозуміло, так? Ми можемо легко пояснити завдяки хімічному складу, тобто знаючи метали і неметали, ми можемо визначити тип хімічного зв'язку. Ковалентний, полярний, ковалентний, неполярний, іонний, металічний. А якщо ми знаємо тип зв'язку, то ми можемо визначати кристалічні ґратки, тобто молекулярні, атомні, іонні, металічні. А якщо ми знаємо ґратки, то ми можемо прогнозувати фізичні властивості. За цими фізичними властивостями, ось так як за цими показниками, ми легко можемо встановити, що це за речовина. Тобто прогнозувати нам періодична система хімічних елементів якраз може прогнозувати, бо періодично, періодична зміна буде. Якщо тут не метал, то і тут буде не метал, але ми знаємо, що неметалічні властивості тут послаблюються.
Тобто ми можемо прогнозувати. А сьогодні ми більше приділимо свою увагу це повторенню оксидів. І незвичайним способом ми повторимо дані оксиди, тому що ми з вами виконаємо новий тип задач, який називається кількість речовини. Кількість речовини. Це певна порція речовини. Кількість речовини позначається N і визначається в моль. Розмірність моль. І ми можемо знати деякі особливості. Ми почнемо з задач, які достатньо легкі. Це буде N дорівнювати об'єм поділено на молярний об'єм. Молярний об'єм, що це воно таке? Тобто в нас є газоподібні речовини. Якщо гази, то вийшло так, що один моль будь-якого газу на планеті за нормальних умов, тобто певної визначеної температури і тиску, займають однаковий об'єм. Цей однаковий об'єм – це стандартне число двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль. Ось такий показник. Тобто будь-який один моль газу займає двадцять дві цілих чотири десятих літри. Тобто певну, певний об'єм. Тобто замість оцього, то ми завжди будемо об'єм ділити на двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль. Зрозуміло, так? Задача дуже проста. Тобто нам, наприклад, треба знайти кількість речовини, і нам будуть давати об'єм. Тобто цей об'єм поділити на двадцять два і чотири. Все, це вся задача. І подивимося, як це воно буде звучати, якщо в нас будуть оксиди. Е, дивіться, яка кількість речовини карбон чотирьохвалентного оксиду об'ємом чотириста сорок вісім літрів. Яка кількість речовини? Кількість речовини – це те, що ми вивчаємо N. Карбон чотирьохвалентний оксид – це оксид. І як записати тоді формулу його? Карбон у нас виглядає ось так. Оксиди – це з оксигеном. Тут чотири – це валентність, бо карбон міняє валентність. Це ми знаємо за сьомий клас. Тут валентність чотири, а в оксигену стандартна валентність. Це ми також знаємо з сьомого класу, валентність два. чотири і два відрізняються, тому нахрест тут два, тут чотири мало бути, але вони доскорочуються. два скоротити на два буде один, чотири скоротити на два буде два. Ось формула карбон чотирьохвалентного оксиду. Отже, запитує нас, яка кількість речовини карбон чотирьохвалентного оксиду об'ємом, об'єм позначається В, Цього карбон чотирьохвалентного оксиду чотириста сорок вісім літрів. Якщо у вас звучить об'єм даних задачок по кількості речовини, автоматично буде молярний об'єм, який складає двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль. А задача для його розвитку – це кількість речовини дорівнює об'єм розділити на молярний об'єм. А ми знаємо, що молярний об'єм двадцять два і чотири, то це ось так буде, а об'єм чотириста сорок вісім літрів, тобто зразу підставляємо. І скорочуємо на двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль. Літри і літри скорочуються, чотириста сорок вісім поділити на двадцять два і чотири це двадцять, моль залишається. То, ну, ось сходимось до одного значення двадцять моль. Розуміємо, так? Як розв'язується? Давайте ще раз зробимо таку задачу. Яка кількість речовини нітроген одновалентного оксиду об'ємом шістдесят сім цілих дві десятих літра? Отже, кількість речовини це N, N, нітроген одновалентний оксид. Нітроген одновалентний оксид це з оксигеном, якого валентність два, тут навхрест два, одиниця навхрест не пишеться. Це невідомо. І тут об'єм нітроген одновалентного оксиду складає шістдесят сім цілих дві десятих літра. Ми пам'ятаємо з матеріалу сьомого класу, що оксиди це, е, мають складатися завжди з двох хімічних елементів, один з яких оксиген двохвалентний, в двохвалентному вигляді, оксиген завжди двохвалентний. Е, то ось така особливість даних оксидів. Оксиди бувають кислотні, бувають амфотерні, бувають основні, це солетвірні, а бувають ще несолетвірні. Якраз, е, приклад несолетвірного оксиду – це нітроген одновалентний оксид або, е, газ, що звеселяє. Його використовують в медицині, хто боїться уколів, стоматолога, дають вдихати, е, даний звеселяючий газ, і, м, він заспокоює нервову систему. Якщо надто багато, е, вдихати, е, газу, що звеселяє, тоді, е, людина починає безконтрольно сміятися. Тому так його і назвали. Так, якщо є об'єм в даних задачах, тому є молярний об'єм, це двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль. А ми знаємо, що якщо шукати кількість речовини, це об'єм поділено на молярний об'єм. А це в нас буде об'єм на двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль. І це в нас шістдесят сім цілих дві десятих літра поділити на двадцять дві цілих чотири десятих літри скорочено на моль, поділено на моль. І це дорівнює, літри і літри скорочуються, шістдесят сім кома два поділити на двадцять два і чотири, це буде три моль. три моль, бо моль у нас залишилось. Ось такий розв'язок цієї задачі. Давайте подивимось зворотню задачу. Е, який об'єм гідроген оксиду Якщо його кількість речовини дві цілих п'ять десятих моль. Тобто ми шукаємо об'єм гідрогеноксиду. Гідроген – це у нас H, він завжди одновалентний, оксиген – це оксид. Тобто валентність два навхрест два – це аш два о. аш два о ми знаємо, що це вода, але вода також є газом, тобто пара води. Ми знаємо об'єм, але ми знаємо, що кількість речовини, тут про газоподібну саме воду мається на увазі. Кількість речовини для води, для аш два о, пари води, складає дві цілих п'ять десятих моль. Якщо задача на об'єм, отже є обов'язково молярний об'єм, який складає для цієї речовини, тобто це завжди буде двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль. Ось така задача. Отже, в нас є N, тобто кількість речовини дорівнює об'єм поділити на молярний об'єм, тобто дорівнює це об'єм поділити на двадцять дві цілих чотири десятих літри скорочено на моль. Але ми шукаємо не кількість речовини, тому нічому це не може дорівнювати, ми шукаємо об'єм. А щоб знайти об'єм, потрібно кількість речовини помножити на двадцять два і чотири. Тобто кількість речовини помножити на молярний об'єм. Кількість речовини помножити на молярний об'єм, це двадцять цілих чотири десятих літри скорочено на моль, поділено на моль. Тобто кількість речовини це два з половиною помножити на двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль, і це моль. Моль і моль скорочуються. І в нас два з половиною помножити на двадцять дві цілих чотири десятих, це у нас буде п'ятдесят шість літрів. п'ятдесят шість літрів. Чому літрів? Бо моль і моль скоротились, залишились лише літри. Вам потрібно зробити таку ж саму задачу самостійно. Який об'єм фосфор трьохвалентного оксиду, якщо його кількість речовини тридцять моль. Ось таку задачу вам потрібно зробити самостійно. І ми з вами разом повторили і оксиди, і вивчили новий тип задач на кількість речовини, познайомилися з новою темою кількість речовини. Тобто це певна порція якоїсь речовини. Певна порція, наприклад, паперу. Ось.
Ось така порція паперу, або ось така порція паперу, або ось така порція паперу, або цукру десять грам, або цукру сто грам, або цукру сто кілограм. Це все можна переводити в певну порцію. Тобто по кількості речовини в моль можна перевести, це універсальне значення для будь-якої речовини на нашій планеті. Можна перевести це в грами, можна це перевести в об'єм газоподібних речовин, можна перевести це навіть на атоми, якщо речовина атомної будови, можна перевести на молекули, якщо речовина молекулярної будови, можна перевести на катіони і аніони, якщо речовина іонної будови. Тобто все це між собою пов'язано, тому ця тема дуже важлива, і вам потрібно вивчити формулу, і як розв'язуються задачі, і саме розв'язати такий приклад задачі.